У нас в гостях Віктор Трегубов, це капітан Зе Ес У, блогер і співзасновник партії «Демократична Сокира». Пане Вікторе, чи чуєте нас?
Так, чую вас добре, вітаю вас.
Добрий вечір, слава Україні!
Героям слава.
Ми тут розгортаємо тему друзів Путіна в Європі і тих друзів Путіна, які з України втекли в Європу і сидять там уже в Європейський Союз.
В Європейський Союз, бо Україна – це Європа.
Так, так. В Європейський Союз і сидять там уже сьомий місяць війни, восьмий. Питання. Ми говорили про Мураєва, ми говорили про депутатів, чесно, про яких ми вперше почули взагалі, але розслідувачі «Української правди» нам, нам їх відкрили. Що чекає цих людей взагалі? Чи можливо їх притягнути до відповідальності, якщо вони зараз втекли, ну вони кажуть, що вони цілком законно виїхали в Європу, і можливо це так, але ми ж прекрасно розуміємо, що вони там переховуються. Подалі, крім, крім звичайно, позбавлення мандатів, якась кримінальна відповідальність за те, що вони дочасні до того, що кликали сюди руський мір.
Чесно кажучи, я скептично ставлюся до таких перспектив, бо для в мене мрія насправді нижчого гатунку, щоб хоча б коли уся ця мерзота повернеться до України, її не почали знов-таки запрошувати на ток-шоу, щоб вони не почали перезапускати там різні проекти, бо будемо чесні, це фактично зараз відбувається. Так, це поки що зазвичай мерзота нижчого гатунку, але вони вже тусять на телекан... на національних телеканалах, вони вже перефарбувалися під патріотів, вони вже роблять що завгодно.
О, да.
Ну, ось нещодавно ось Анастасія Товт, от журналістка от сайту «Страна», висунули на Томпсонську премію. Потрібен був скандал, щоб її звідти відсунули зворотнім чином. От. І Світочка Крюкова бігала у всіх по коментарям і плювалася своїм характерним ядом. А в мене в голові не дуже відкладається взагалі така ситуація, що ці люди можуть рота відкривати на те, що жити в Україні. Але ми бачимо, що так відбувається дуже демократична країна, дуже, скажімо так, країна схильна пробачати, країна схильна там приймати дуже класні перефарбування. Биков ось цей ось, ну, такий на мавпу, на мавпу схожий, колишній політолог Медведчука, зараз перефарбувався в великого патріота, там кожен, кожен другий там пост на Фейсбуці з флажочком, і вірять, вірять. От людина, перепрошую, вчора з цієї людини Медведчука вийняли, а сьогодні вона вже патріот, чарівне перевтілення.
Так а як не повірити? Возвірував сам Рабінович, каже, що все, Росія враг, я ошибался, думал умный, стал дураком.
Скоро у нас буде друге пришестя Шарія з таким успіхом. Скоро в нас буде великий, скоро в нас буде великий патріот Шуфрич, такий же патріотичний, як і небитий.
Господи Боже.
Я на це просто дивлюсь квадратними очима, але все це витікає, як би це сказати, боже, який би ефемізм вжити? Від,
А ми на Ютубі, тут можна без ефемізмів.
а, від простого блядства наших колег. Від того, що їх справді реально запрошують на ефіри, справді приносять їм мікрофон, всі все знають. Ну всі прекрасно знають, хто є хто. Всі прекрасно знають, хто, що і з якою частотою робив Медведчуку, хто, хто готував взагалі прихід усього цього в Україну, на кому частина відповідальності за все те, що відбувається, включно з спробами геноциду, всі знаємо. Але ці, усім цим чаплигам і прочим мерзоті досі носять мікрофони, ось поважні політологи вони в нас і таке інше. Це закінчиться, мені здається, просто тим кілька разів, що кілька разів от закінчиться війна, прийдуть люди просто на телеефіри, побачать на телеефірах цю мерзоту і розіб'ють цій мерзоті голову просто об найближчу сходинку. І ось після третього разу, може, це, це і завершиться. Може, просто люди зрозуміють, оці ось наші, перепрошую, шановні колеги, зрозуміють, що запрошувати таких людей, певно, собі якось невигідніше, бо ж будуть просто бійки в ефірах, а це ж не дуже добре, потім ще виправдовуватися публічно. Краще, може, і не запрошувати. Або запрошувати тільки по Zoom.
Я розумію, що якби це робилося прозоро е, і з конкретними на те причинами, то цьому можна би було повірити. Але якщо ви керуєтеся цією відмазкою, що в, задля е, нацбезпеки, е, інформаційної безпеки в нас тут марафон, нацновини і так далі, але ви в цей марафон тягнете рупорів Кремля, при цьому на це не звертається увага. Ну, я не бачу, щоб наш міністр культури, чи та сама Нацрада, чи ще щось е, якось відреагували і прибрали ці табла з ефіру. Е, що робити в такому випадку? Ну, до кого йти? Як казав Кополовець, кому молитися? До кого звертатися?
Ну, знов таки, я скептично налаштований щодо того, що це буде зроблено під час війни, а от після війни, мені здається, що тут вже постане питання руба. Щодо міністра культури, ну, міністру культури абсолютно дуже добре з, з усім, що робить Московський патріархат, наприклад. Абсолютно йому дуже добре, при, при цьому, коли ті проводять масові заходи і хресні ходи, це все нормально. Коли парафії переходять до Української православної церкви, власне, П Ц У, Православної церкви України, це вже загрожує національній безпеці. Ось нещодавно С Б У возбуждалась з цього приводу, каби не було чого. Ось, і скільки, я згадав, Ефемізм, це проміскуїтет. Скільки цей проміскуїтет триватиме, я, чесно кажучи, ну ні, насправді знаю, поки ми не прийдемо і не скажемо, що так робити не можна. Причому скажемо це достатньо голосно для того, щоб це було сприйнято. Просто дуже не хочеться, щоб взагалі до цього доходило. Просто дуже не хочеться, знаєте, ходити там по телеефіри, бити морду людям, потім, не знаю, оформлятися на, на скільки там зараз дають за дрібне хуліганство. Але до цього йде. До цього реально йде, і я не бачу, чесно кажучи, зараз інших варіантів, бо серйозно, ну, ну чесно, було дуже вкрай важко терпіти усю цю наволоч ще з чотирнадцятого року. З двадцять другого як це робити? В мене просто в голові не вкладається, як одночасно це робити та якось зберігати якусь базову самоповагу. Я взагалі вважаю, що дуже погано, що усі ці люди не отримали свого прочухана ще у чотирнадцятому році. Що, власне, сайт, ті самі телеканали не закрили ще тоді. Що досі діє сайт Страна точка ю а, і його журналісти в лапках ходять в нас по вулицях і намагаються робити вигляд великих патріотів. Ну, sorry, ну це, це фарс. Це реально фарс. І я не хочу вже нічого нікому доводити.
Але,
Я не хочу вже просто я не хочу відповідати на питання усієї цієї політоглоти. От. А вы докажите, что я сепаратист. Ну да, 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 безусловно, я несколько сделал комплиментарных фраз в адрес Медведчука, но это же ничего не доказывает. Я не хочу відповідати на це питання. Взагалі, я не хочу тут дискутувати вже. Я набридло дискутувати за, за всі ці роки, за всі ці майдани, за всі ці війни. Просто вже хочеться інший аргумент привести. Десь так.
Ви знаєте, як гуляє інтернетом фраза ще десь там з перших днів Великої війни про те, що якщо за, вже зараз ще комусь щось треба пояснювати, то вже не треба пояснювати. Ну так, <laughs> по суті, воно так.
Ну, десь так, да. Десь саме таке є.
але
А, а за Рабіновича хто заступиться? Хто заступиться за Рабіновича?
Ні, ну, я, я кажу, реально зарано Чечетов у вікно вийшов, бо якби не вийшов, і сам би зараз міг би себе патріота корчити. І Кушнарьов би, який ж, якби був живий та не самозастрелився в кабана, теж, теж зараз би був великий патріот і розповідав би про те, як нам Україну берегти. Ну, десь так, десь така ситуація в нас і є. І це дуже прикро, але вирішувати проблеми треба по мірі їхнього надходження. А зараз у нас поки що надійшла проблема у вигляді кураторів всієї цієї мерзоти з безпосередньо Кремля.
Ем, як ви взагалі е, вірите в е, щирість того, що нова італійська е, коаліція, тобто влада, е, буде далі підтримувати Україну, попри те, що там, ну, є всі шанси, що е, мандати ділитимуть Берлусконі і е, ой, цей Сальвіні, да, колишній міністр ем ве ес, який в Кремлі фоткався з футболкою е, Russian Army із Путіним і взагалі його великим е, у, розумом називав.
Сальвіні.
Ну, подивимось, насправді, мені все одно, наскільки вони щирі, аби допомагали, аби реально допомагали. Вони можуть нас там десь у себе під ковдрою ненавидіти та любити Путіна три рази на день, але насправді допоки є така необхідність політична, допоки є такий суспільний настрій, що Україні треба допомагати, то хай допомагають. Я, як мені цінніше людина, яка Україну ненавидить, але не допомагає, ніж людина, яка Україну дуже любить, але не робить нічого. А таких в європейській політиці теж певна кількість є. Ось на Німеччину подивимось. Тому, в принципі, хай буде пес, аби яйці ніс. І в цій ситуації, ну, ну, я вважаю, що у нас поки що є більше проблеми навіть в структурі ЄС та НАТО. У нас там є Орбанівська Угорщина, яка зараз в обнімку з Туреччиною саботує вступ до НАТО Швеції та Фінляндії, наприклад, в
Mm.
Мгм.
намаганні виторгувати просто собі гроші, що це вже банально пішов чисто грошовий шантаж. Тому я зараз навіть не Італії боюся. Знов-таки у Сполучених Штатах там дуже неприємна тенденція, бо риторика трампістів, ну, змінилася з весняної «давайте допомагати Україні, демократи їй недостатньо допомагають», до «stop sending money to Ukraine», бла-бла-бла. Це насправді абсолютно внутрішньоамериканська повістка, але вона може нам, по нам дуже боляче вдарити. Але, що важливо, якщо ми зараз будемо перемагати на полі бою так, як ми перемагаємо ось безпосередньо в ці дні, то для нас це вже не матиме значення, бо нас будуть підтримувати просто як цього андердога, який почав справді перемагати. Не буде сенсу обрізати нам допомогу чи намагатися грати на боці Росії, якщо буде очевидно, що Росія програє. А до цього все йде. Ну, немає сенсу підтримувати злодія, який програє. Там, навіть якщо подивимось на історію Другої світової, дуже багато людей, ну, не перепрошую, не людей, країн з блоку осі різко перестрибнуло у союзники, коли побачило, що, що трапляється, власне, із гітлерівською армією. Так само буде в нас. Якщо ми перемагатимемо, якщо ми будемо не бідний родственник, а якщо ми будемо країна, яка знищує російські війська, навіть, навіть люди, які сиділи на російських грошах, побачивши це, почнуть переосмислювати позиції і розуміти, що треба шукати нові джерела фінансування. Тому так.